І так, сьогодні продовжуємо вивчати геометричні перетворення. Рух ми завершили, і сьогодні у нас подібність фігур. Подібність фігур, подібність трикутників. Цю тему вивчали в восьмому класі. Нагадую, що подібні фігури, вони за формою вони ну, збільшуються або зменшуються одна відносно одної, але кути не змінюються. Це ті фігури, які мають рівні кути. Ну і нагадую, що те число, у скільки раз всі лінійні елементи, тобто там сторони, нагадую, і периметри, і також медіани, там висоти трикутників, їх відношення, якщо ми брали ну, якийсь один трикутник і подібний до нього, і ділили відповідно сторони одного на сторони іншого, або медіани одного на медіани іншого, периметр першого на друге, ми отримали завжди одне те саме число, яке називалось коефіцієнтом подібності. Це були трикутники у нас, але у нас, бачите, означення подібності взагалі тут іде в цьому параграфі, і написано, що в означенні, що перетворенням подібності називається таке перетворення фігури однієї F, F', ось малюночок 75, внаслідок якого відстань між точками змінюється в тому самому відношенні К. Да, бачите? Тобто те, що я вам казала, для інших фігур, окрім трикутників, теж виконується те ж саме правило, що всі відстані між точками, які належать першій фігурі, і відстань між точками, які належать відповідній відстані другій фігурі, вони теж змінюються у К разів. Ну, тут, от, бачите, було x, y відстань між точками першої фігури, фігур F, а відстань, відповідно, між точками x', y' другої фігури, вона буде збільшена в К разів. І також точно x, від x до якоїсь вершинки буде теж від x' і до вершинки другої фігури, відповідно, в К разів більше, ну, або менше, якщо інший малюночок. Ну і К, нагадую, називається коефіцієнтом подібності. Якщо фігури однакові, то К дорівнює одному. І можна так сказати, що переміщення, от бачите, є окремим випадком подібності. Тобто, якщо К дорівнює одному. Тому що, нагадую, при переміщенні фігура не змінювала свої розміри, змінювала своє положення на площині. Ну, але ж, якщо можна сказати, що К дорівнює 1, то це такий вид перетворення подібності. Так, це ми такі загальні означення з вами вивчили. Ну, і властивості подібності. Ну, звісно, що перетворення подібності переводить прямі у прямі, відрізки у відрізки, промені у промені. Ну і перетворення подібності зберігає кути між променями, тобто кути зберігають. Далі є таке поняття, як гомотетія. Це перетворення подібності, зверніть увагу, рисунок 71, де у нас є центр гомотетії, тобто центр цього перетворення. Наприклад, тут на цьому малюночку точка О, але її можна задавати по-різному, можна задавати між фігурами, можна там задати так точку, щоб, ну, тобто, щоб якщо між фігурами мається на увазі, що по різні боки від центру гомотетії знаходяться фігури, будуть знаходитися фігури, або по одну сторону від центру гомотетії будуть знаходитися ці фігури. А буває таке, що у нас співпадають, тобто відносно точки, яка належить даній фігурі, можна зробити також гомотетію. Ну і зверніть увагу, що гомотетію з центром О називається таке перетворення фігури F у F', внаслідок якого кожна точка X фігури F переходить в точку X' фігури F'. Це те, що я казала, але тут конкретно по даним фігурам. Так що точка X' лежить на промені ОХ і ОХ', і так, що К помножили на ОХ. ОХ' дорівнює К помножити на ОХ. К фіксоване додатне число. Ну, може, це звучить якось складнувато, але це означає, ну, з простої точки зору, що якщо у нас є центр гомотетії, його з'єднати з точками які належать фігурам відповідні точки, то тоді ОХ' відстань від центру гомотетії до тієї точки, яка буде у нас образом точки Х, у нас дорівнює К, якесь число, помножити на відстань від точки О до початкової прообразу, тобто точки Х. І число К називають коефіцієнтом гомотетії ще, а фігури FF' гомотетичними. От таке слово у нас. І гомотетія перетворення подібності, це ми вже визначилися, що відстані всі збільшуються чи зменшуються в К разів. І ще властивості подібних фігур. Дві фігури називають подібними, якщо вони переходять одна в одну перетворенням подібності, це все зрозуміло. Нагадую, що якщо дві фігури подібні, це є такий знак подібності. Наприклад, фігура F1 подібна до фігури F2. Ми також писали з трикутниками у 8 класі. Це у нас знак подібності. І тут я поки що не бачу, але я вам зараз покажу, що у нас як, в чому різниця між тим, коли фігури по відношенню до центра гомотетії розміщені по одну сторону від центру гомотетії або по різні. Ну, дивіться, давайте візьмемо, щоб ви уявлення мали відносно графічних завдань. Ну, нехай якась точка О, центр гомотетії. У нас є, ну, візьмемо, скажімо, якийсь трикутничок. Зараз я його поверну по-іншому, щоб було більш наглядно, наочно. Давайте отак його візьмемо. І, наприклад, обов'язково задається центр, де знаходиться, задається фігура і задається коефіцієнт. Ну, та маленька буква. Ну, давайте візьмемо коефіцієнт, який дорівнює Ну, два давайте. Так, зручніше будувати, бо якщо більше, воно у нас може не поміститися на екрані. Так, що робимо? Щоб побудувати фігуру гомотетичну до фігури АБЦ відносно центру гомотетів з коефіцієнтом К, потрібно з'єднувати наші вершини чи точки, які визначають трикутник АБЦ, тобто це вершини. Дивіться, це О з'єднали. У нас, мабуть, і не поміститься воно. Зараз ще раз, з іншого боку. І це навіть не поміститься. Давайте я побудую трикутник, зараз ще раз вибачаю, десь тут. Так буде зручніше. І поменше його трішечки. І так, з'єднуємо О з А і продовжуємо таким чином, щоб відстань О від О до А відрізнялась від відстані від О до А штрих таким чином, що вона була в два рази більше. Ну, я так, ОА штрих буде щас, в два рази, ну, десь так, в два рази більше. Тобто тут буде точка, давайте я візьму іншим кольором, буду другий трикутник. Ця точка буде А штрих. Ще раз точка А. І ОА штрих дорівнює К помножити на ОА. В нашому випадку це 2 помножити на ОА. Ну і далі йдемо таким же чином. О з'єднуємо Т. І відміряємо відрізочок, який в два рази більше від точки О, ніж ОС. Ну, нехай так буде. І точно так же, зараз я відмірюю, а потім буду підписувати. З'єднали з ОБ і відміряли так, щоб... Якщо є лінійка, це дуже легко зробити. Відміряли ОБ на лінійкою, потім від О до Б штрих відстань в два рази більше.
Ну, нехай десь так. Так, тепер беремо, позначаємо точки. Тут у нас точка буде С штрих, тут точка Б штрих. І знову ж таки ОБ штрих дорівнює 2ОБ. ОС штрих дорівнює 2ОС. Потім з'єднуємо наші точки А штрих, Б штрих, С штрих. І ми отримаємо трикутник. А штрих, Б штрих, С штрих подібний до трикутника АБЦ. Тобто трикутник А штрих, Б штрих, С штрих подібний до трикутника АБЦ. Коефіцієнт подібності задається спочатку. Це двійка в нас була. І звернемо увагу, коефіцієнт більше нуля. Дивіться, коефіцієнт двійка більше нуля. Ну, коефіцієнт же може бути також і менше нуля. І якщо коефіцієнт більше нуля, то відносно центра гомотетії наші фігури зображаються по одну сторону. По одну сторону. Коли у нас коефіцієнт менше нуля, давайте я на цьому ж малюночку зараз спробуємо. Може бути, до речі, коефіцієнт і одна друга. Тоді трикутничок, ми, дивіться, заміряли, наприклад, відстань ОС, поділили навпіл, і точка С штрих у нас би була ближче до центру гомотетії, трикутничок, який подібний би А штрих, Б штрих, С штрих, в два рази був би менший, ніж трикутник АБЦ. Так. Йдемо, зараз я отут витру оцю частинку. Це у нас, давайте я напишу отут, от це в цю сторону було К дорівнювало 2, більше нуля. Тепер давайте візьмемо К яке дорівнює мінус 2. Я думаю, поміститься у нас. Тоді візьму зеленим, мабуть, зеленим кольором, щоб відрізнялося. І тоді, дивіться, відстань від точки О до точки А, початкової нашої фігури АБЦ, буде відмірятися від точки О в іншому напрямку, але в два рази більша. Тобто з'єднуємо, продовжуємо і відміряємо відстань ОА, де я напишу з двома штрихами, в два рази більша, ніж ОА. І точно так же в іншому напрямку ОБ в два рази менше від ОБ штрих. Зараз раз, два. Не знаю, схоже чи не схоже. І сюди у нас теж, щоб в два рази більше, але в іншому напрямку. І оце в два рази більше. Ну, десь, мабуть, ну, отак десь, так? Тепер я позначаю точки, дивіться, оце у нас була точка Б, О, значить, тут от по одній лінії Б штрих. Далі ОА по одній лінії тут А штрих. І тут у нас С штрих. З'єднуємо наші точки. У мене, може, не такі вже точні відстані, що в два рази більше, ніж у нас. Так, ну, в общем, якийсь такий от трикутничок. І трикутничок, зараз я запишу, з двома штрихами я позначу, бо з одним уже було у нас. Трикутничок А штрих, Б штрих, С штрих, і з двома оце штрихами я все время забуваю. Подібне до трикутника АБЦ. І над кожною значком подібності можна написати, що тут був коефіцієнт 2, а тут коефіцієнт мінус 2.
То ми зараз побудували гомотетію відносно точки О трикутника АБЦ з коефіцієнтом мінус 2. Робимо висновок, якщо коефіцієнт, отут от пишемо, менше нуля, тобто К дорівнює мінус 2, тоді наші фігури гомотетичні будуть по різні сторони від центру гомотетії. Ну, це графічно, як у нас будується гомотетія. Так, далі очищаю малюночки, дивимося, що у нас є далі. Далі є відношення сторін дають К, а відношення площ – це нова формула. Ось вона. Відношення площ подібних фігур дорівнює квадрату коефіцієнта подібності. Якщо дві фігури F подібна до F' з коефіцієнтом К, то відношення площ фігури цих дорівнює К в другій степені. Ну, таким чином ми будемо більше розв'язувати задач, пов'язаних з площею фігур подібних. Ну, тому зараз, бачите, вже пішли задачі з розв'язуванням. Нагадую, що якщо фігури подібні, то ще раз, всі їх відстані, відстані між точками пропорційні і відношення їх дають нам коефіцієнт подібності. Ну і переміщення має коефіцієнт подібності у нас, який дорівнює одному. Ну, що у нас? Властивість відношень. Ну, подивитись, рефлексивність, це властивість означає, що об'єкт перебуває в даному відношенні з самим собою, що F подібно до F, тобто сам до себе подібний якийсь там трикутник чи якась там геометрична фігура. Симетричність – це коли певний об'єкт перебуває в даному відношенні з другим об'єктом. Тобто, якщо вони симетричні, то вони теж подібні. Далі транзитивність, якщо перша фігура подібна до другої, а друга подібна до третьої, то і перша подібна до третьої. Це таке властивість транзитивність називається. Ну, і, в общем, ще вдома почитаєте параграф. Ну і давайте, у нас залишилось 3 хвилинки, ну, глянемо, які завдання хоча б. У нас не дуже багато завдань, рівень А, Б і В, бачите, небагато. Ну, Давайте, ну, зверніть увагу, наприклад, номер візьмемо там, от як прочитала тільки що, 407. Знайдіть площу ромба з периметром 20, якщо він подібний ромбу з діагоналями 20 і 3, і 30 і 40. Ну, бачите, що у нас подібні вже інші фігури, окрім трикутників, задано два подібних ромби. І щоб знайти площу другого ромба, нагадую, якщо у нас є два ромби, і бачите, питання містить знаходження площі. Нагадую, що якщо ми скажемо, що у нас є ромб ABCD, і він подібний до ромба А', Б', С', нехай буде Д', то нам потрібно, по-перше, знати К, коефіцієнт подібності. Якщо ми знаємо коефіцієнт подібності і можемо знайти площу одного з ромбів, то ми повинні знати, що площа ромба ABCD відноситься до площі ромба А', Б', С', Д' і дорівнює коефіцієнту квадрат. Тобто, якщо знайти площу ромбу з периметром 20, якщо він подібний ромбу з діагоналями 2, 30 і 40. Перше, нам потрібно знайти К, а К знайдеться, якщо у нас, дивіться, у нас є діагоналі одного з ромбів. Якщо ми за діагоналями зможемо знайти сторону ромба за теоремою Піфагора, пам'ятаєте, що діагоналі перетинаються під кутом 90 градусів і діляться навпіл. Знайдемо сторону одного ромба, сторона другого ромба у нас з периметра буде, тому що ці сторони рівні, 20 ділимо на 4, це буде 5. Потім 30 ділимо навпіл 15, 20 навпіл, ой, 40 навпіл 20, і 15 в квадраті плюс 20 в квадраті, і беремо корінь квадратний, знайдемо сторону другого. По відношенню сторін ми знайдемо коефіцієнт. А коли є коефіцієнт, ми можемо знайти площу ромба за діагоналями одного, а потім площу другого з цього відношення, що я записала, ми знайдемо. Але у нас час закінчився, цю задачу спробуйте розв'язати вдома. І ще дві задачі, які потрібно буде розв'язувати нам.